Усім привіт! Сьогодні продовжуємо говорити про технології. Додаток «Дія» став зручним помічником для кожного українця і часто отримуємо нові оновлення та функції у ньому. І уже з'явилася класна новина для усіх власників авто. Адже Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством внутрішніх справ України анонсувало, що з вересня двадцять третього року переведуть увесь процес купівлі-продажу автомобілів у цифровий формат в Дію. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За словами пана Ігора, скасується обов'язкова технічна експертиза, а купити-продати машину можна буде за допомогою телефону. Також анонсується, що уже з червня можна буде реєстрацію нового авто зробити зразу у салоні. Відповідно, покупець одразу в автосалоні зможе отримувати техпаспорт і номерний знак, а у сервісний центр не потрібно буде звертатись. І це ще не все. З серпня також планують вести онлайн-купівлю номерного знаку для авто. Кожен бажаючий зможе переглянути, які є в наявності, вибрати бажаний або ж забронювати їх на десять діб і придбати у будь-який зручний час. Також стосовно купівлі-продажу авто. З вересня усі зможуть здійснити цю послугу з легкістю. Для цього потрібно буде лише присутність продавця та покупця і двох смартфонів. І на місці можна буде через Дію оформити усі необхідні документи. Очікуємо цих оновлень від додатку «Дія» і впевнені, що для українців це буде чудове рішення та заощадження часу. Слідкуйте за новинами зі світу технологій на Першому Подільському. Далі буде.